Привіт, друзі! Ви на каналі Lerka-Valerka Game. І сподіваюся, що ви всі любите страшні історії. А ця історія буде про те, як мама нас загубила на кордоні. Так, це буде вона.
І тут розпочинається наша історія. Вже восьму годину наш автобус стояв на українсько-польському кордоні в величезній черзі. Перед нами було мільйони автобусів, і це була темна ніч. Так як всі спали, мама вирішила піти купити водички. Підійшла вона до шофера і каже: «Пане шофере, скажіть, будь ласка, ви ще довго будете тут стояти, тому що я би хотіла сходити купити водички». «Так, звичайно, йди купи, ми тут будемо довго стояти, дивися, скільки автобусів перед нами». Мама, не боячись, здихнула собі і пішла купляти водичку. Поки вона купляла водичку, автобус тим часом поїхав. Як тільки мама повернулася, автобусу вже не було. «Ой, лишенько, ой, лишенько, що ж я маю робити? Де ж той автобус?» Мама перелякано ходила, шукала і кричала. Але ніхто їй в цьому не міг допомогти. Мама стала і гірко заплакала, адже розуміла, що вона в такому відчаї, що її діти поїхали, а вона залишилася на Україні. Що ж їй робити? Вона підійшла до пана охоронця і каже: «Охоронцю, скажіть, будь ласка, що робити? Можливо, ви можете зупинити автобус, можливо, ви комусь передзвоните». Але він почухав собі лоба і сказав: «Треба бути обачнішою». І мама побігла знову шукати автобуси, але всі автобуси були одинакові, і мама не могла знайти нас. Довго бігаючи, шукаючи нас, мама все ж таки нарешті знайшла наш автобус. Вона зайшла в автобус і дуже-дуже сильно, міцно нас обійняла. Але ми так солодко спали, що навіть не помітили, що нашої мами не було. Як тільки ми прокинулися, мама нам розказала всю цю страшну історію, і нам стало дуже сильно страшно, що ми могли залишитися одні. Але, слава Богу, все обійшлося. І перед нами ще була дуже-дуже довга дорога до нашого татка. Ми проїхали багато місць, багато країн, поки доїхали до нашого татка. Татко нас уже очікував на автовокзалі. Ми дуже-дуже всі були задоволені його бачити, адже ми пройшли через таке випробування, що не дай Боже комусь таке відчути. Тому, якщо вам сподобалася наша історія, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, обов'язково пишіть в коментарях, чи були з вами якісь такі страшні історії, і будьте обачними. Пока-пока!